Будемо садити розсаду капусти. Якраз дощик збирається. Воно. Саджаю я так, от беру таку, у мене є така волшебна паличка. Таку роблю. Роблю отакий, таку ямку. Тоді роблю ще одну і пішов таким рядком. Але треба це робити в таку погоду, щоб земля була не суха, а вона, щоб не засипалася грудками. О. Це діляночку приготував для капусти. І отак пішов рядком. Тоді беру капустинку. Отако корінчик, дивіться, що він туди потрапив. І втикаю. О. Пішов їх вклав всі. Отако гарненько. І не засипаю. А тоді буду лійкою поливати кругом, і воно буде наче затягувати її туди під корінь. Бачите корінь? І він так гарненько туди ось остав. А тоді буду лійкою отут по кругу лить зараз, і вона буде її втягувати. О, повтикали дирочки. А тепер тако крізь л'ємо. Все, корні затягнуті. Можна навіть до них і не торкатися. Тоді ще трошки земелькою присипати. Воно так затягує. І капусточка у нас росте. Можна трохи поправити.
Головне лити не туди, а по боках. І отак вона затягується. Корні, коріння не травмуються. Ніякого нажиму, нічого не треба. І ще й такі ямочки залишаються. Бачите? Оце навіть я не торкався землі руками. Це вже перевірений метод. Я так багато років саджаю. Ну, і завжди вона гарно приймається. Приймається. А якщо так руками сильно надавиш, то буває, що корінь обривається. І воно тоді не цей. Ну, тоді ви можете ще трошки поправити, де яка лежить, ну вона вся встане. І так само робимо з помідорками. Усе ми їх повкидали. І зараз буде водичка їх затягувати.